Стаття 33. У великій Україні є багато міст і сім'ї. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, а якщо скучив, вільно приїжджай. А як хтось це заборонить, Конституцію згадай. Стаття 17. Незалежність кордони України захистить. Збройні сили оборону розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, вистіж дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам.
Стаття 19. Люди волі і свободи, хто хоче, так і живе, ніхто їм не заборонить, бо свобода головне, а чиновник завжди буде життя, як закон велить. Конституція усюди українців захистить.
Стаття 15. Україна не в'язниця. Кожен вільний у своїх думках. Можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори в мікрофон, що у серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати хотів. Як розвинути країну знаєш, пропонуй і дій. Завтра ти підеш на зміну, шлях країни вибір твій.
Стаття 52. Діти рівні між собою, і вік і стать не головне, на насильство заборони, у дітей права теж є.